Уявімо, що ви на один день опинилися на посаді президента України. Яке б перше рішення ви ухвалили? Давайте дізнаємось у киян.
Розпустив би Верховну Раду.
Щоб жінок усюди на роботу приймали.
Боже ізбав, ніколи такого не представляла і відмовлюсь, і не піду.
Сразу надо арестовать четыре зам- замісника, которые були. І тоді буде порядок.
Відносно зміни мера <laughs> влади Києва.
Яке б перше рішення ви ухвалили?
Мир, мир, мир.
Пенсії б я б дозволила, щоб які люди попрацювали по сорок років, так як я, і на три тисячі вийти на пенсію, то це я не знаю. При, при, тільки при нашій владі, при нашій державі може бути таке.
Одне рішення нічого не змінить, абсолютно.
Щоб війна закінчилася.
Я щось би зробив, щоб завершити війну.
Ну, наприклад, оце така корупція у нас. Хіба можна так жити? Не можна.
Мені здається, що в мірі того, як, як все відбувається зараз у нас, то він робить все норм.
Якщо чесно, на його місці я б не хотіла бути, навіть дня, навіть хвилини. Це дуже важка посада і, ну, чесно, я йому співчуваю. У нас гарний президент.
Якщо так загально, то тільки там з корупцією, не знаю, почав би боротися.
Ні в якому своєму кошмарному сні не хотілося б опинитись на його місці.